Знаєте, що я люблю такі речі мати в шоурумі, які не подібні на інше все, де ви точно будете виділятися. І ось така дизайнерська сукня у двох розмірах. Тут спарені розміра 42-44, тобто S-M, і 46-48. Вона повномірна, це на нормальний 48-й український розмір, можна і на 50-й, тобто я ношу 52-й, вона точно буде на мене добра. Сукня під високий чобіт, під ботфорт, під чоботи шнуровкою, ну або під кросівки зимові теж підійде. Ось такий карманчик, ніби накритий карман, але там всередині є карман. Дуже приємна трикотажна тканинка. Ціна цієї сукні 1690. У складничку в нас є багато натурального. Зараз вам скажу точний складник. Я на пам'ять складників не знаю, тому мушу їх читати. Віскози 62, 35 поліестеру, 5 еластану. Це хороший складник, вона взагалі не буде закатуватися. Покажу вам її ближче. Цікава моделька. Хто любить от вільні моделі, і я кажу, хто любить високе взуття, буде дуже красиво.